Як вас звати?
Тетяна Сорокіна,
Звідки ви родом?
місто Маріуполь, Донецька область.
Що хочете Маріуполю зараз сказати?
Ну, щоб якнайшвидше вони повернулись до рідної України.
Це сильні слова. Ким мріяли стати в дитинстві?
Спочатку педагогом, потім перукарем. <laughs> Такі дитячі мрії.
А ким стали?
Стали, ну, я вища освіта в мене іноземні мови, потім працювала в банку, банківська сфера. А потім, ну, життя привело мене до міста Бучі, де я стала головою О С Б Б.
Можна сказати, трішки поносило світом і нарешті знайшли свій дім.
Ну, так.
Який маєте талант?
Талант? Ну, мабуть, ну, вважаю, що е, мій талант – це приймати якісь життєві вимоги стойко і шукати якісь е, виходи з любої ситуації.
Я завжди прошу людей продемонструвати, чи можете ви поділитися якоюсь такою історією, от нещодавньою, що потрібно було прийняти таке рішуче рішення і втілити його в життя?
Не знаю, зараз стільки викликів життєвих перед нами стає. Кожен день щось, ну, дуже багато, навіть так зараз не можу сказати. Кожен день – це особливий виклик в нашому житті. Просто намагаєшся зупинитися, подумати, видихнути і знайти якесь правильне рішення. Там. Ну, не знаю, навіть коли у нас була окупація міста, ми залишилися сім'єю тут, в Бучі, тому що потрібно було, ну, навіть не було думки виїжджати, бо залишалось багато людей, і, ну, ми мали якось допомагати і організовувати побут тут на місці. І, ну, якісь щоденні виклики, щоденні якісь проблеми, то намагались вирішити спокійно і максимально, щоб було
Ефективно.
ефективно так.
Це талант, безсумнівно.
Мабуть.
Поїхали по цікавим запитанням. <clears throat> Коли людині надається право власності на ділянку землі, чи є вона власником цієї ділянки землі на всій глибині до центру землі?
Дуже цікаве питання.
Ну, як ви вважаєте?
Мабуть, ні, мені здається.
Чому?
Не знаю, бо земля, вона наша загальна. <laughs> Всі ми є власниками нашої землі, всі ми впливаємо на її ну, розвиток і те, що з нею трапляється. А людина, яка набуває право власності, ну, мабуть, вона є власником якихось там, може, залишків, там, чогось, що є в цій землі, не знаю, але мені здається, прям право власності і бути власником прям всієї, всієї землі, яка є, ну, мабуть, ні, <laughs> не знаю.
Це, це дуже розумна і правильна відповідь. Це клас. Супер. Наступне питання. Який найщасливіший момент вашого життя?
Намагаюсь радіти кожному дню. Таких моментів в житті було дуже багато. Ну, дуже люблю, коли ми збираємося всі, всією родиною разом. На жаль, зараз ну, в нас немає такої можливості, тому дуже чекаю, коли я зможу з батьками, зі своїми рідними знову зібратись і, ну, бути разом, просто спілкуватись, просто, просто бути разом всією родиною. Я вважаю, що це найщасливіші е, миті нашого життя. І це потрібно, е, це потрібно так.
Цінувати. Погоджуюсь на сто відсотків. А, якби ви мали змогу телепортуватись куди завгодно або читати думки інших людей, що би ви обрали?
Не хочу читати думки інших людей, тому що, ну, знаєте, кожна людина е, може в своїй голові за одну хвилину е, подумати дуже про різні речі, дуже, може, там якісь особисті. Ну, це, мені це не цікаво взагалі, е, думки інших людей. Е, а яке було перше запитання?
Телепортуватись куди завгодно, так.
Телепортуватись куди завгодно? Ну, мабуть, от зараз розумію, що дуже не вистачає мандрів в нашому житті. І дуже хочеться телепортуватись кудись на якісь острова, на які, е, <laughs> ну, на якісь такі такі <laughs> незвичайні.
Ну, а от, от куди б? От, наприклад, сказали б сьогодні: Таня, все, закордонний паспорт, валіза вже зібрана, куди?
Десь, де е, красивий краєвид, багато зелені, води, е, ліс і тиша, щоб було якомога менше людей і природа навколо. Якось так.
Клас. Ну, це, мабуть, мені перше, що на думку спало, це Шрі-Ланка. <laughs> По описанню.
Добре, поїхали далі. Ви загубились у лісі. От те, що уявляємо, ми, ми телепортувалися на Шрі-Ланку.
Так.
Ви загубились у лісі і є змога лише на один телефонний дзвінок. Кому подзвоните?
Чоловіку, якщо він не поряд.
Чому? <laughs> Що він зробить?
Це людина, яка, яка моя стовідсоткова підтримка у всьому. Без нього не уявляю взагалі, що можна робити. Тому, ну, перше, кому би я зателефонувала, якщо б він не був поруч, це він.
Всім бажаємо мати таких чоловіків. <clears throat> Що найкраще в тому, щоб бути дорослим?
Мабуть, це приймати рішення самостійні. Тому що коли ти дитина, за тебе все одно якось вирішують дорослі. А дорослий вже приймає рішення і несе за це стовідсоткову відповідальність за свої дії, за свої рішення.
І навіть не страшно мати оцей величезний вантаж відповідальності.
Але він твій. Ми всі помиляємось, ми всі виносимо якісь уроки зі своїх помилок. І, ну, я вважаю, що це дуже важливо.
Клас. Подякувала ще одній неймовірній людині неймовірної країни.
<laughs> Дякую.